Українських музикантів набагато більше, ніж ми думаємо. Їх не завжди можна побачити по телевізору або почути по радіо. Але вони дійсно талановиті, і Україна може ними пишатися.
You see the sky.
Хочу вам представити український гурт з дуже гарною назвою «Затока Святого Марка», який народився в Києво-Могилянській академії. Він складається з трьох хлопців, і ось що вони про себе розповідають.
Доброго дня, мене звати Свіщак Богдан, я вчуся на третьому курсі Національного університету Києво-Могилянська академія. За професією я філолог, займаюся професійною також діяльністю, викладаю ось англійську мову, наприклад, для підлітків. Чому граю? Ну, це очевидно, тому що це відпочинок для мене, знову ж таки, якась можливість втекти в іншу реальність, можливість виразити якось свої почуття.
I've heard some talk.
Мене звати Ілля Целик, мені вісімнадцять років. Я навчаюся в Києво-Могилянській академії на культурології на другому році навчання. Я граю на африканському барабані джембе. І нещодавно мене взяли перкусіоністом в групу «Затока Святого Марка».
Man, tell me.
Привіт, мене звати Дмитро, я навчаюся в ка пе і на третьому курсі. Сьогодні у нас з Нікою виступ на квартирнику. Ми граємо дві пісні Френка Сінатра і Сем Сміта.
Гурт «Затока Святого Марка» грає вже чотири роки. Вони мають декілька власних пісень, такі як «Вірую» та «Мрія», а також безліч чудових каверів.
Я їх бачила вже тричі на квартирниках, вони виступають на всіх квартирниках, які тільки відбуваються, різними складами, але насправді у них дуже багато каверів, дуже якісних каверів, тому що в соліста просто нереальний голос. І у них вже є декілька власних пісень, можна їх знайти в соціальних мережах, Затока Святого Марка, шукайте, вони класні.
А зараз ми завітаємо на їхню репетицію. У мене вийшло побувати на їхньому виступі, і тепер я хочу поділитись з вами частинкою творчості гурту «Затока Святого Марка».
When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, Will your mouth still my love? Will your eyes still smile from your cheeks? And darling, I will be loving you till we're seventeen.
Maybe I am just not enough. You made me realize my deepest fears, my lying and tearing aside.